Максим Колесніков – український військовий, колишній ресторатор та маркетолог, солдат Збройних сил України. Максим народився у 1977 році в Донецьку. Там виріс та отримав освіту. Разом з родиною до початку вторгнення на Донбас переїхав до Києва. Працював у бізнесі, був ресторатором, директором з маркетингу в мережах «Ельдорадо» та аптеках «Доброго дня». З початку російсько-української війни був мобілізований до зони АТО. У 2015-му Колесніков став бійцем 26-ї артилерійської бригади. На фронті Максим почав вести своєрідний онлайн-щоденник про будні та бої українських військових. Багато видань публікували дописи Колеснікова. Під час служби півроку займався забезпеченням армії в Офісі реформ при Кабміні. Максим демобілізувався з армії у 2017-му. З початку повномасштабного вторгнення знову став до лав ЗСУ. 24 лютого Колесніков був у військкоматі, а вже ввечері на позиції, що була на Київщині. У березні неподалік Гостомеля підрозділ Максима потрапив в оточення. Командиром було прийнято рішення про здачу в полон. Спершу полонених повезли до Білорусі, потім у Брянську область. За спогадами Макса, там був справжній концентраційний табір, де військових охороняв тюремний спецпідрозділ. Колесніков пройшов допити, ідентифікацію та жахливу їжу полону. 4 лютого 2023 року Максима звільнили. Він пробув у Росії 11 місяців та втратив 32 кілограми. У день повернення з російського полону фотографи зняли, як боєць дивиться на яблуко. Він зізнався, що за весь час перебування у полоні не бачив свіжих овочів та фруктів. Цим зізнанням він вразив усіх. Після повернення та реабілітації Колесніков набрав вагу та вирішив повернутися на військову службу у Збройних силах України.
Що за рік їм свіжий фрукт. Це навіть страшно.
Смачного.
Це офігенно.